п'ятсот тонн кабачків. Саме стільки вирощують в Україні щорічно. Так, і якщо ви вже готували кабачки-човники, мариновані кабачки, смажили їх у клярі і перепробували, як вам здається, усі відомі рецепти, приготуйтеся записувати новий, бо цей сніданок із кабачків претендує стати вашим улюбленим.
Мега кабачковий рол. Саме так я назвав би сьогоднішню страву. Це буде такий велетенський млинець або ж, ну, лаваш із кабачка, як вам більше подобається. А ще начинка зі смаком відпустки в Італії, яку я вже так давно хочу. Як приготувати цей сніданок-хіт, знає кулінарна блогерка Олеся Бабій-Полєжаєва. Запрошуємо на нашу кухню.
Привіт! Привіт, привіт!
Олеся, доброго ранку, доброго
Я
Олеся, дайте
ранку.
рада вас
Дякую.
кабачкове ранкове.
вітати. Є.
П'ять.
У нас обнімашки не кабачкові, Олеся.
Да.
Ну що, давайте, що нам потрібно ж для цього а, мега кабачкового ролу лавашу?
Ну, основа всіх основ – це, по суті, кабачок. Попередній я вже його нарізала, так.
Та ви що? А,
Цукіні, так?
Да. Льоша, як ти підмітив, що буде присмак Італії? Присмак Італії, що це? Основа всіх основ – це сир, це моцарела та пармезан.
ну, це, це сир.
А це начинка.
Да, отак от, щоб у нас як, як прапор Італії.
<laughs> Да, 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 точно, да,
О, да, все, нормально.
Чим ми можемо допомогти?
виглядає. Так, Льоша, мені потрібно, щоб ти мені допоміг порізати томати та моцарелу.
Да. Угу. Хорошо.
Робимо маленькі кільця моцарелки і тут маленькі кільця томатів.
Як е, маленький кіль. Це томату.
А ми з тобою, Даша, будемо робити важку жіночу роботу.
Хорошо.
Це буде, <laughs> будемо викладати декорування, викладати наш, наш кабачок цукіні, будемо викладати на деко.
Декорування. Ми будемо прям все деко заповнювати.
Вам повністю все деко, так.
А, так, давай тоді так, які правила викладання. І я бачу, що дуже тоненько порізані у нас цукіні, так?
Так. <clears throat> Цукіні в нас нарізані дуже тоненько. Це можливо лише за допомогою або мандаліни, або спеціальної шанківниці. Це така, це, це така штука, як...
Ага.
Або як Альоша ріже. Такі чи більш то, чи, чи товстіші?
Це все добре.
Все добре, да?
Так.
Так, да?
Е, буквально викладаємо на все деко.
Угу.
Це розміром, щоб у нас було не менше, не менше п'яти-шести штук у, у ширину та семи-восьми у висоту, тому що у нас не вийде, не вийде скрутити рол.
Угу. Ага. Три,
Треба, щоб
шість, вісім. Отак
Ага.
він був великий.
достатньо, да? Тоді на... А наступний шар ми отак е, нашаровуємо, так?
Да, обережненько, так, обережненько, да, ми складаємо так.
Олеся, я знаю, що бувають кабачки, вони з часом стають якимись гіркими. А як от відрізнити, буде гіркий, не буде гіркий цей кабачок?
Класне питання. Ніяк, я тобі відповім одразу.
Тож сьогодні будемо смакувати, не знаю що, не знаю як, але точно буде смачно, да?
Ні, візуально, на жаль, не можна це зробити.
Ні? Тільки пробувати.
Але позбутися гіркоти можна?
Тільки пробувати. Позбутися це можливо.
Ага.
Позбутися є декілька способів. Перший – це кабачок, по суті, замочити у підсоленій воді на, воді на декілька хвилин.
Так.
Це перший спосіб.
І, да.
Другий, більш швидкий.
Це дуже-дуже сильно посипати сіллю.
А, до речі, да, він спускає
Кабачок вже
Але ж він стане
во-
нарізаний.
солоним.
водичку зай- зайву він пускає,
Ні, він не стане.
Не стане?
Він пускає зайву воду, так, да.
та, у цього.
А, я зрозумів. Тобто вийдуть оці всі нехороші води з нього.
А гіркота повністю, гіркота вийде.
Да, я зрозумів. А ми можемо, наприклад, закручувати, на низ, я так розумію, у нас буде з- згори кабачок, а спочатку покласти правильний, зробити бутерброд. Спочатку покласти шиночку або м'ясце, те, що у нас є, а потім в нього вже загорнути кабачок. Питає Альоша, якому сорок років, любить м'ясо.
А Даша, якій сорок два роки, каже: Олексій, не нахабній, тут є м'ясо. <laughs> Так що воно буде.
Є багато способів, як приготувати ці кабачки з додаванням м'яса, але якщо хочеш ти приготувати по своєму рецепту, є крутий рецепт, прям крутий.
Ага. Да, да. Угу.
Це ми обережно нарізаємо кабачки за допомогою овочечистки, додаємо туди м'яско і закручуємо як квіточку.
Ага.
І запікаємо, і буде дуже
Вау.
Квіточка. М'ясна
смачно.
У нас, до речі, була квіточка з кабачків з сиром вже.
квіточка. М.
Так, слухайте, виходить через те, що різні кружечки, <laughs> якось не
Да?
Так.
дуже вийшло естетично.
Нічого, ми зробимо, все буде.
Але сир виправить, так?
Не
Все?
Окей, топ три справи на т- страви, справи, боже, топ три страви, на твою думку, з кабачків.
хвилюйся, я попередньо вже приготувала.
Цукіні, кабачки там.
Так.
Е, Цю першу я тобі сказала, друга моя обожнювана страва – це е, кабачкове спагетті або як локшина.
М, я теж.
Е, верес, е, як це?
З моцарелою.
Це дуже
А, нат-
О, це
смачно.
натирати на.
дуже смачно.
А, да?
З якоюсь трюфельною олією.
На, ні натирати, не натирати на
Не
М.
терці, ні.
натирати, а як?
За, пом- за допомогою овочечистки ми обережненько робимо слайси, багато-багато слайсів на пательню, <clears throat> додаємо помідорки, томати, моцарелку, дуже смачно. А також ще дуже трендовий зараз рецепт – це брусочки. Брусочки з кабачків,
Мгм.
Угу.
які в паніровці, і запікати в духовці на декілька хвилин.
Нічого собі.
Так, Лесінько, що ми е, зверху с- посипаємо сиром? Та? Без яєць ми обходимось для лаваша?
Повністю без яєць, тому що у нас сир – це буде скріплю-, скріплюючий матеріал.
Клас. Угу.
По суті, ми зараз беремо цю моцарелку і ми робимо, засипаємо так обережно, щоб скріпити і склеїти, по суті, наші всі повністю
Так. Угу.
Угу.
цукіні кабачки.
Так, і сюди ж пармезанчик.
І потім вже пармезану. Але треба сиру не дуже багато, щоб він в нас не розтікся.
Угу. Так, зрозуміло.
Лише для того, щоб він повністю все закріпив.
Угу.
А якщо я роблю якісь салати з кабачків, яку олію кращу? Соняшникову, рафіновану, нерафіновану, з запахом, без запаха, оливкову, е- кабачкову, не знаю, якусь.
Трюфелем з бальзаміком.
Класна олія дуже. Е, кабачок обожнює якісь прянощі, спеції.
Угу.
І я тобі рекомендую взяти оливкову олію, трошки її підігріти,
Так.
Угу.
але ну, щоб вона була трошки тепленька, додати туди чесничок, розмарин, тім'янчик.
Ой, ой.
І щоб воно постояло приблизно десь ніч, щоб е, олія всотала в себе всі ці прянощі, і буде просто вау.
м. Мгм.
А при якій температурі ми все це диво запікаємо?
При температурі хвилин п'ятнадцять-двадцять, це залежить від духовки нашої.
І скільки? Угу.
Треба, щоб покрилася такою корочкою і буквально хвилин п'ятнадцять. На температуру, температура сто вісімдесят.
Так, хвилин п'ятнадцять. Але ж у нас вже ці хвилин п'ятнадцять відбулися.
Так.
Та, Олеся запікла наперед.
Так, а ну да. Та-та-ті-та-ра-та-та.
Я вам зробила.
Лавашик на... Е, Льош, гаряче воно?
Давайте це ми сховаємо.
Ні, цього разу не гаряче.
Не гаряче.
Не, не гаряче.
Цього разу тадан, магія телебачення наповну.
Тоді давай сюди.
<clears throat> Як приємно з боку цих кабачків, що вони ще вис-, е, вичахли, поки готувалися.
О, Боже, які вони гарні. Вже, в принципі, можна на цьому зупинитися. Я думаю, що це вже смачно.
Слухай, навіть я таке буду, якщо чесно. А ми зараз це, да, кладемо?
Так, звичайно, так, да, да, да.
Ага.
Е, прямо поки воно на пергаменті, правильно?
Поки воно на пергаменті, тому що скручувати за допомогою будемо пергаменту. Це буде найлегший спосіб.
Ага. Так, окей.
Гаряче чи дати відпочити йому?
Дати трошки відпочити, тому що, ну, як ти гаряче будеш їсти? Хочеш трошки, щоб...
Отак. <laughs> Ну, десь так приблизно.
Ти не бачила, як Олексій їсть гаряче, тому він може і скрутити гаряче точно.
Ну, одразу тоді. Я вибачаюсь.
Так, давайте те, що поки, поки нарізав, бо дуже тоненько намагався, тому це займає певний час у мене. Але я думаю, що якщо є вдома не ніж, а оця от чик-чик-чик штучка, да, яка може, якщо вона гостра, вона ідеально ріже і помідорчики, і огурчики, і огірочки, і е, кабачки, цукіні, і...
Да, можна Ліна шинки... шанківниця.
А, до речі, що ще, окрім кабачків, цукіні, е, помі-, точніше, помідорчиків і моцарелки, чим ще можна начинити, так би мовити, наш рол?
Начинити м'ясом, крем-сиром, лососем, а також замість кабачків зараз сезон ще баклажанів.
Так. М.
Можна так само баклажани використати.
О, слухайте, баклажани, це взагалі буде бомба. Тільки треба чесничку додати. Я люб, обожнюю е, баклажани з чесничком і маняєзом. Тільки нікому це не кажіть, бо я худею.
Тебе там родичів з Грузії нема? <laughs> Бо це ж так само їх основа основ.
А, ні, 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 ні.
<laughs> Чесник і баклажан.
Так, руколи можна побільше.
<laughs>
Так.
Тепер, боже, яка краса.
Трошки моцарелки.
Ну це ж прям вау.
Ну, і тут прапор Італії. Біло, зелене, червоний, да?
Так, так, так. Бачиш, все у нас чітко. Так само щодо кабачків, ще з приводу гіркоти.
Ага.
Я тобі скажу, що треба для цієї страви обирати маленькі. Це раз. Маленькі кабачки, бо нам легше буде.
Маленький, чекай, я бачив бабулі на городі от такі, вона казала, що це маленький, це будемо їсти, а свиням дамо той, що півтора метра. Там от.
Так, у нас м'яско йде наполовину лаваша.
Так, да,
Льош, ти ж в курсі, да?
Маленькі це які?
да,
<laughs>
Да?
да, я знаю.
Я це, це для того, щоб тобі більше м'яса дісталося, якщо що.
Дякую, дякую.
<laughs>
Маленькі це які? Такі, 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 такі.
Мане, маленькі такі, маленькі, я їх називаю, маленькі кабачочки, щоб не було дуже
Ага.
Так.
велика кількість сім'я, тому що дуже важко буде скручувати.
Зрозумів. Як скручувати?
Давайте я, поки ви будете скручувати, я нагадаю, що мегакабачковий рол, а, які для нього потрібні інгредієнти. Отже, нам потрібно два-три кабачки, тверда моцарела, пармезан, оливкова олія і сіль. Ну а для начинки сьогодні ми беремо руколу, томати, міні-моцарелку та хамон. Взагалі є якісь топ три лайфхаки, щоб рол вийшов ось таким, ну от вдався з першого разу, не як з м-, з млинцями?
Так, хамон.
Трошки любові.
Трошки любові, сто відсотків.
Це найголовніший лайфхак. Да.
І все. Тепер ми...
Так, ну, і про любов.
Трошки любові і прямі ручки.
Кулінарія – це ж таке захоплення, пристрасть твоє.
Так, так.
одинадцять років, хто не знає, Олеся пропрацювала в Де Ес Ен Ес і в званні майора звільнилася за станом
А я не знаю. Серйозно?
Да.
здоров'я.
<clears throat> Пані майоре, е, б- б- не знаю. Е, Дай п'ять майорське, да, дякую. А я й не знав.
І, до, і, до речі, ви ж були навіть і на місці влучань, коли в Миколаївській О В А так було, і полишили справу за станом здоров'я.
Да, да, да.
Ну, ми вам, по-перше, дякуємо всі українці за те, що ви були в складі рятувальників.
Так.
То, точніше, колишніх не буває, та правда? Я про те, що ви так само долучалися до нашої спільної перемоги.
Колишніх так не буває.
А, а кулінарія що? Що вона вам дає?
Кулінарія мене надихає. Це той момент, коли ти дійсно можеш відволіктися, ти можеш повністю тут поринути в якусь творчість.
Угу.
Угу.
І для мене це е, відпочинок, скажу вам відверто. Взагалі в дитинстві я мріяла бути кухаркою. Це так вам, да, невеликий
А, ось воно що.
Але тато
Так, ну що,
секрет.
сказав, да? Чи що?
Але, на жаль, але, на жаль.
нарізаємо скоренько, красивенько,
Чого, на жаль, на щастя.
Так.
показуємо, як це виглядає.
Так, давайте.
Так.
Як виглядають м'ясні.
Олексій.
Ой, ну красиво виглядають. Я впевнена, що смакують ще неймовірніше.
Так.
Якщо там є овочі, зелень, сир, м'ясо, як це може не смакувати?
Тарілка.
Овочі смачно, сир смачно, м'ясо смачно. Все разом смачно.
Це моє.
Дар'я, це ваш.
Так.
Льоша.
Льошин.
У, о, мене ба- а
І вам.
Ласка.
мене більше люблять, у мене більше шматочок.
Так.
Ха-ха-ха. Так, руцями?
Коштуємо, дякую. Ну, ти ж
Я би руцями
По-справжньому?
ручками звик. Я можу.
робила. Я би робила руцями.
Так.
Мм. Круто.
М, Не знаю, як тут можна, да,
Засмажений сир. А, що це бачу.
Угу.
ска- поділитися враженнями. Це неймовірно, друзі.
Угу.
Це дуже смачно.
І готується дуже легко. Прям просто кожна, кожна господиня у себе на кухні може здивувати свого чоловіка.
Угу. Кожен господинь теж.
Ну, а мега кабачковий рол сьогодні навчила нас готувати кулінарна блогерка, неймовірна жінка Олеся Бабій-Полєжаєва. Дякуємо тобі, Олеся, що ти була з нами.
Дякую вам так само.
Приходь ще.
Да, дякую.
Так, тепер давайте обійматися.
Давайте обійматися. <laughs>
<laughs>